Французький генерал сьогодні, як я вже сказала, Мішель Яковлефф дійсно відзначив, що у Путіна були зовсім інші плани на цю війну. Зокрема, відтоді, як Трамп фактично сказав, що Америка не буде підтримувати Україну, він став неактуальним. До чого призвів його тиск? Він перестав давати боєприпаси. Півроку минуло, війна триває. Є питання щодо розвідки. Тут знаходяться, чи тут дані розходяться, чи справді вони припинили надавати дані, але націлювання, яке зараз здійснюють українці, на мою думку, дедалі менше залежить від американської розвідки. Україна вчиться обходити без неї, сказав Мішель Яковлефф щодо того, яким чином зараз Трамп може повпливати на Україну щодо тиску. І Трамп сам помилився в оцінці ситуації загалом, тому що Яковлефф говорить, що Україна дійсно зараз чинить опір, і для Путіна це ускладнює ситуацію, тому що він сподівався, що Трамп піднесе йому Україну на тарілочці, зазначає Яковлефф. Сам Трамп був переконаний, що він це зможе примусити українців капітулювати. Тепер Путін може сказати: зачекай, Дональде, я розраховував, що ти їх змусиш здатися минуло півроку і нічого не сталося, яка мені від тебе користь. В результаті я опинився тут сам з північнокорейцями, з китайцями, з іранцями, але все ж. І от що ще зазначає Яковлефф, що на якомусь він вважає, що таке становище – це також ефективна допомога і тиск союзників. От конкретно на цьому етапі вони можуть призвести до початку реальних переговорів і угоди про припинення вогню. Але, шановні глядачі, хочу вам відзначити, от що фактично говорить Мішель Яковлефф. Він зазначає, що всі ті історії, які зараз можуть привести Путіна до перемовин і до угоди про припинення вогню, це все те, що Україна зробила сама. І це те, що ми реально можемо самі для себе виборювати перемогу, навіть якщо там не буде допомоги Трампа, не буде допомоги ще якихось союзників, ми можемо. І на цьому наголошують зараз вже і французькі військові експерти. Що говорить ще Яковлефф? На якомусь етапі Україна з допомогою союзників може сказати: давайте говорити, але не про денацифікацію і решту маячні, а з користю. І одного дня буде укладена угода про припинення вогню, яка не буде вважатися там якимось мирним договором. Але Україна при цьому вона не піде на ось ці путінські умови капітуляції і ніколи не визнає втрату суверенітету над своїми територіями. Однак визнає, що зараз не контролює їх і, відповідно, існує лінія припинення вогню. Це ось такі думки зараз від французьких експертів, шановні глядачі. Тобто ми розуміємо, наскільки зараз Путін намагається інформаційно проштовхнути ідею своєї перемоги, але факти показують зовсім інше. І факти говорять самі за себе, і про операцію «Павутина» досі говорять зараз військові експерти в Європі і в Сполучених Штатах, і про ті ураження, які зараз здійснює Росія, перепрошую, ті ураження, які отримує Росія, а здійснює їх Україна, про спецоперацію СБУ на аеродромі Кіровське ми обов'язково поговоримо.